Добрий. Чекай, наоборот. Слухаю.
Патрульний ДПС Данилюк, пост номер 2. Будь ласка, документи. Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та посвідчення водія.
Причина зупинки.
Порушення правил дорожнього руху.
Яких?
А саме невиконання вимог пункту правил 11.2. Воно вам відомо?
А, розкажіть мені, будь ласка.
Ви місцеві самі чи ні, перепрошую?
Не місцеве.
Не місцеві.
Ні.
Я перепрошую, свідоцтво про реєстрацію пункту правил 2 виконуєте чи ні?
Ви поясніть мені, що я порушив.
Ви пред'являєте посвідчення водія чи ні, шановний?
Причина зупинки.
Я перепрошую, пред'явіть свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Причина зупинки.
Ви знаходитеся на стаціонарному постові номер 2 ДПС Кам'янець-Подільськ, село Довжино. Перепрошую, межі стаціонарного поста. Будь ласка, пред'явіть свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
А причина зупинки, будь ласка.
Я вам повторюю, пункт правил 11.2. Вам щось відомо? Ви водій, ви зобов'язані знати 11.2.
А ви мені поясніть, я не знаю.
Шановний, я вам повторюю, пред'явіть свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Техпаспорт, покажи.
Далі, з другої сторони. Посвідчення водія ваше. Трохимчук Руслан. Ви, звичайно, алкоголь не вживали?
Да. Да, вживав.
Вживали, да? Я перепрошую, ви зараз зобов'язані виконати пункт правил 2.5, пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння. Ви знаєте це? Згідно правил дорожнього руху. Я перепрошую, є підозра.
У вас є підозра? У вас є тестер мені, будь ласка, сюди.
Є в мене тестер. Ви маєте повне право пройти, а також відмовити.
Давайте, і двох свідків.
Пункт правил 2.9 і 2.5. Знаєте?
Двох свідків, будь ласка.
Я перепрошую, знаєте пункт правил чи ні?
Я знаю все, що мені треба, так?
Знаєте все, ви знаєте? Ви знаєте багато, але нічого не знаєте, я перепрошую.
Будь ласка, мені покажіть свій значок і посвідчення своє.
Я перепрошую. Зобов'язаний, згідно чинного законодавства.
Да.
Прізвище моє Данилюк Віталій Олександрович.
Будь ласка. Ручку. Ручку, бумажку. Да.
Пред'явив. Так?
Зараз, зараз, заждіть, заждіть, заждіть. Пред'явіть, будь ласка. Тут бумажка.
Що напише?
Заждіть. Віталій Данилюк Віталій Олександрович. Заждіть, будь ласка. Там є термін придатності вашого посвідчення, правильно?
На, Руслан.
Чого-чого? Термін придатності?
Ну, звичайно.
На.
Знизу, будь ласка, знайомтесь.
Що це, блядь?
21.10.2015.
Дійсний?
Ну да, да.
Зрозуміло. Що вас далі цікавить? Проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння будете?
Да, звичайно.
В обов'язковому порядку. Да.
Обов'язково, будь ласка, давайте сюди тестер. І при мені відкривайте його.
При вас відкривати, він завжди в відкритому стані знаходиться.
Звичайно. Ні, він зобов'язаний бути упакований в...
Залишається на місці.
Звичайно, звичайно.
Що це за бля? Де, бля? А що ти нарушив?
Нічого я не нарушу.
2.11. Пункт 2.11. Чи 11.2.
Що ти зробив з бардачком, бля?
А що там?
А він не закривається нахуй хера.
Подв'язку може відігнула.
Та я віддавно назад вже віка. Можна я дихну, чуєш ти за ту ерунду? Точно посадять, чуєш?
Всі скачав.
<laughs> На я надихай. <laughs> Я теж пила.
Ну, бач, він підозрює, що я п'яний. Він...
Він просто чув перегар з машини, чуєш?
Всі, чуєш, всі проблеми у мене це. І порушив правила дорожнього руху, і п'яний.
Твою мать.
Ну, зараз побачимо. Де герой Ютуба у нас? Данилюк. Де він іде?
Йоб твою мать. А?
Чи не йде?
Він, наверное, очканув, ти не йде вже. Не можна закрити бардачок, не закривається. Ні. Не так. Ну чекай, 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 чекай. Я відогнув вже. Та воно зараз вилетить їх тобі. Ну, ж ямку тобі. Дай царку так. Тут де Руслан дихати там.
Пане водій, з'їжджаєте в праву сторону, за 5 хвилин приїжджає тестувальник. Приймаєте автомобіль.
Добре, добре, нема питань. А ви впевнені в тому, що я п'яний?
Перепрошую. У мене є підозра. Пункт правил 2.5 зобов'язує вас, як водія, в встановленому порядку пройти. Якщо ви відмовитеся, буде складена стаття 130 за відмову в проходженні Значить, тесту на вміст алкоголю.
Як ваше звання, ви казали?
Я перепрошую.
Старший лейтенант, лейтенант.
Я перепрошую, якщо ви. Я вам пред'явив посвідчення,
Так, так.
і ви неуважно його прочитали, так?
Так.
Ви неуважно його прочитали, то моє службове посвідчення чітко вказано, що я є сержантом міліції, якщо ви розумієте.
А, сержант міліції, сержант.
Розумієте?
Да, зрозумів, звичайно.
Я перепрошую. Прийміть, будь ласка, з'їдьте з проїзної частини якомога праворуч.
Якщо за 5 хвилин не буде, скільки часу ви можете мені?
Я перепрошую.
Ви можете?
До 20 хвилин. Приймаєте вправо.
20 хвилин, я записую. Ви знаєте, що.
Я повторю, прийняли вправо, шановні.
От, будь ласка, тоном. Тоном ви знаєте, яким тоном маєте мені повідомляти?
Кажу, що прийняли вправо до вас? Право ви.
Давай, давай. Тримай. Телефон. Опа.
А, це красиво поїхав, да?
Тут взагалі переход. Чи ні, це мені так здається.
Ні, це який може бути переход?
Ну, ждем. Скільки часу? Яка зараз година?
10 хвилин 9. Дай цигарку.
10 хвилин 9.
У мене є сюди.
Це 8:10, да? Договорились.
Добрий. А ви мені, ваш автоінспектор сказав, що тут зупинитися. Я не розумію, ви один одному суперечите, що? Доброго дня.
Здрасте.
А скажіть, будь ласка, а як на посту у вас є книга скарг і пропозицій?
Нема.
А чого? У вас должно бути.
А наш? Наш вам?
А, о, і телефон гарячої лінії мені потрібен теж.
Що, хто вас обідав?
Ні, мене зупинили, я підозрюю, що не буде ніякого перевірки. На стан алкогольного сп'яніння мого.
На чим вас зупинили?
Вон на Жигулю, сімерка.
Вас ж відпустили ж вже?
Ні, він сказав чекати.
Кого?
Має перевірка прийти, чи що, я не знаю.
Ні, він комп'ютери перевіряє. Зараз запрос.
Кого? Вон він зупинив червону машину.
Запрос на комп'ютер дав, зараз дасть інформацію, поїдете.
На що? На машину?
Так.
Та ви мене слухайте.
Слухай.
Сержант сказав, що я п'яний, а ви...
Добрий день, я займаюся другим, займався.
Добренько, вибачте. Дай телефон гарячої лінії. Я перезвоню на гарячу лінію. То один каже, що ми чекаємо станцію перевірки, другий каже, що нас по комп'ютеру пробивають.
Я що його у нього брав?
Де документи ваші?
Позвониш?
Я дозвонюсь, ви не переживайте.
Да?
Де ваші документи?
Звичайно, мої документи в мене.
То чого ви чекаєте?
Ви мені повідомили, що мені треба 20 хвилин чекати.
Тож треба пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння.
Ну то де?
Тож завтра пройдете.
Ви знаєте, що от відео. Ви будете героєм Ютуба.
Мені приємно. Запхайте то відео собі в рот.
Повірте мені.
Я перепрошую.
Ви будете героєм Ютуба. Ви